Вітаю на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги заняття з фізики. Тема нашого заняття – сила струму, амперметр. Але почати нашу зустріч я хотіла б лірикою. До вашої уваги цей вірш. Струм електричний, чарівний він гном. З ним ми стикаємось знову і знову. Ліфт піднімає найповерх найвищий, і в пилососі він весело свище. Світлом наповнює завжди наш дім, тепло і затишно жити в нім. Пральна машина є в нас у квартирі, фен, телефон живуть з нами в мирі. Є холодильник на службі у нас, магнітофон я вмикаю щораз. Знаю, що струм швидко шиє нам одяг, тягне вагони, важкі, з ним потяг, борошно меле і масло збиває, струм на заводі всьому голова є. Ходить тролейбус на струмі й трамвай, хліб він пече і смачний коровай. Струм електричний на службі повсюди, вдячні за це йому всі наші люди. Ось така лірика про електричний фізичний струм. А я вам нагадую, що струм може мати певні характеристики. І така перша характеристика електричного струму – це його сила. Отже, познайомимося з новою характеристикою електричного струму. Прошу занотувати собі у зошити. Сила струму – це фізична величина, що характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Відповідно, математичний запис формули сили струму ви бачите зараз на екрані і занотовуєте собі в зошит.
Отже, І дорівнює Q поділено на T, де І велике – це сила струму, що вимірюється в амперах. Q маленьке – це електричний заряд, що вимірюється в кулонах. T маленьке – це час, що вимірюється в секундах. Якщо ви не встигли переписати визначення та формулу сили струму собі в зошит, ставте на паузу це відео, а коли завершите, будете продовжувати. Як я вже й сказала, сила струму вимірюється в амперах. Відповідно до вище зазначеної формули 1 ампер дорівнює 1 кулон поділений на 1 секунду. Але під час вимірювання сили струму часто можуть застосовуватися кратні або частинні одиниці сили струму. До вашої уваги 1 мікроампер. 1 мікроампер дорівнює 0,1 мільйонна ампера, або це 10 у мінус шостій степені ампер. 1 міліампер – це 1 тисячна ампера, або 10 у мінус третій степені ампер. 1 кілоампер – це 1000 ампер, або 10 у плюс третій степені ампер. Звідки ж взялася назва одиниці вимірювання сили струму ампер? Від імені відомого французького фізика, який перший ввів поняття електричного струму. Це Андре Марі Ампер. Роки життя цього вченого 1775-1836 роки. Прилад для вимірювання сили струму має назву амперметр. Ампер, зрозуміло, що це одиниця вимірювання сили струму, метріо в перекладі з грецької – вимірювання. На екрані ви зараз бачите зображення самого звичайного лабораторного фізичного приладу амперметру. Він має шкалу вимірювання, позначається літерою А, що означає, що вимірювані величини – це амперметри, і стрілочка, яка вказуватиме на значення сили струму.
Також можна зустріти в техніці інші види амперметрів. Ви бачите самий перший демонстраційний амперметр, лабораторні амперметри, до речі, міліамперметри є такі прилади, які зразу вимірюють силу струму в міліамперметрах. Є електронні сучасні амперметри. В електричному колі амперметр позначається наступним чином. Прошу це занотувати собі в зошит. Це коло, до якого підключаються два провідники зліва і справа, і в центрі кола пишеться літера А, що означає амперметри. Також ви бачите зараз на екрані лабораторний амперметр і лабораторний міліамперметр. У другому випадку, як ви бачите, біля літери А стоїть літера М, що означає мілі. Для вимірювання сили струму цей прилад амперметр вмикають в коло послідовно з тим приладом, силу струму в якому треба виміряти. Зараз на екрані на малюнку А ви бачите складене таке електричне коло. Якщо за допомогою амперметру треба виміряти силу струму в електричній лампочці, то його вмикають в електричне коло безпосередньо після електричної лампочки, тобто послідовно. На малюнку Б зараз на екрані ви бачите електричну схему, де за допомогою умовних позначень зображено джерело струму, амперметр, електрична лампочка та ключ. Діти, а що ви знаєте про живу електрику? Тобто про електрику, яка існує навколо нас? Дійсно, люди вже давно спостерігали дію електричних сил як у живій, так і неживій природі. Електричні вугри, скати, блискавка – це звичні для людини природні явища. Перші мандрівники дивувалися з екзотичного способу полювання на південноамериканського електричного вугра.
Індіанці заганяли у водойму, де водились вугрі, стадо коней, і всю силу своїх електричних розрядів небезпечна риба обрушувала на беззахисних тварин. Лише згодом рибалки заходили в воду і вже без страху руками ловили цю незвичну рибу. Тож які існують види електричних риб та для чого вони застосовують електророзряди? Давайте спробуємо розібратися разом. Електричні скати відомі своєю електрочутливістю. Ви бачите їх на світлині зараз на екрані. Сильні розряди вони використовують для оглушення жертви, а слабкі – для ехолокації. Давайте спробуємо розв'язати цікаву задачу. Якої сили струм генерував скат, якщо за 0,3 секунди через його електричні органи пройшло 15 кулон електрики? З огляду на те, що сила струму нами була визначена сьогодні на початку заняття І дорівнює Q поділено на T, то зрозуміло, що 15 кулонів нам треба поділити на 0,3 секунди. Відповідно, 50 ампер ми отримаємо відповідь, і це буде ось такий великий електричний струм. Тож, звичайно, електричні скати небезпечні для життя інших живих організмів. А ми продовжуємо знайомство, і зараз це буде нільський дракончик, який є своєрідною електробатарейкою, у якого голова має позитивний заряд, а хвіст негативний. Зараз на екрані ви бачите світлину із зображенням цього нільського дракончика. Електричне поле, яким оточена риба, реагує на будь-які зміни в її оточенні, що дає можливість легко орієнтуватися в мутній воді, не застосовуючи зір. А тепер попрацюємо над задачею про нільського дракончика. Який заряд має електричне поле дракончика, якщо протягом 5 секунд генерується біострум силою 0,2 ампери?
Даю вам підказку, що, виходячи з формули сили струму, яку ми сьогодні розглянули, можна знайти значення електричного заряду. Для цього шляхом звичайної математичної дії ми знайдемо, що електричний заряд дорівнює сила струму І помножено на час. Відповідно, провівши обчислення, а саме 5 помножити на 0,2 ампери, ми взнаємо, що це буде 1 кулон електрики. Морські корівки. Ще один приклад застосування живими істотами біоструму. Морські корівки – це донні риби, які ви зараз бачите на світлині, і вони мають на голові за очима електричні органи, призначені саме для полювання. Шукаємо, за який час корівка генерує 20 кулонів електрики при силі струму в 1 ампер. Даю підказку, щоб знайти цей час, треба значення електричного заряду Q поділити на значення сили струму. Провівши усні обчислення, ми 20 кулонів поділивши на 1 ампер, знаємо, що це буде 20 секунд. Тобто морській корівці необхідно лише 20 секунд, щоб згенерувати електричний струм такої сили. Електричний вугор для орієнтації та нападу генерує розряд силою аж до 1 амперу. Звертаю увагу, що це велика сила струму для такої тваринки. Визначте, яка кількість електронів пройде через електричного вугра за 1 секунду. Давайте вже це завдання ви виконаєте самостійно. І відповідь на це питання я буду чекати від вас в коментарях під цим відео. Ще одна цікава істота, а саме електричний сом. Це хижак, що використовує для захисту своєї території при обороні та полюванні потужні електричні розряди.
І як ви вже здогадалися, ще одна задача для допитливих. Обчисліть силу струму електричного удару струму, якщо за 0,5 секунд проходить 20 квінтильйонів електрики. Здавалося, що нічого складного в цьому запитанні немає. Вам необхідно електричний заряд 20 квінтильйонів поділити на час 0,5 секунди. Але вам необхідно скористатися пошуковою системою Google і знайти, скільки ж в квінтильйоні буде електронів. А ми рушаємо далі. І для тих, хто справився з попередніми завданнями, невеличке домашнє завдання. Вам необхідно буде визначити ціну поділки шкал амперметрів і прочитати показання приладів. Для вас я підготувала 4 таких шкали приладів амперметру. На малюнку А, Б, В і Г представлені ці 4 шкали. Хочу звернути увагу, що 3 з них вимірюють силу струму в амперах і один прилад вимірює в міліамперах. Нагадую, щоб знайти ціну шкали будь-якого вимірювального приладу, треба знайти два штрихи на цій шкалі, які позначені цифрами. Від більшого значення відняти менше і поділити цю різницю на кількість поділок між цими штрихами. Відповідно, тоді, знаючи ціну поділки вимірювального приладу, ви легко знайдете покази цих приладів. Чекаю на ваші виконані завдання в коментарях під цим відео. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що та інформація, яку ви отримали сьогодні на уроці, стане вам у нагоді в майбутньому. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!